Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Три бажання». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Це діялося ще тоді, як Господь Бог ходив по землі і зблизька придивлявся, як живуть люди. І ніхто не знав, хто цей дідусь сивий, похилий, з довгою бородою і з палицею в руках. Так дідусем і звали його малі й великі. Якось випала Богові довга й втомлива дорога пустирями. Увесь день мандрував, притомився, стало сонечко заходити, вже й спочити пора, а села ніде не видно. Вийшов на гору, розглядається. На відшибі під лісом видніє хутір. Одна хата велика й гарна, коло неї клуні, стайні і сад чималий, а друга мала й убога, не видно коло неї ні хлівця, ні садочка, лише кілька верб біля воріт кучерявиться. Зайду до великої хати, подумав Бог, там, певно, місця багато. Переночувати одного подорожнього господареві невеликий клопіт буде. І Бог повернув у багатий двір. А чого вам тут треба? Питає непривітно господар, і слугами коней з воза випрягаючи. Пустіть переночувати мене, пане господарю, просить Бог. Увесь день на ногах притомився. Нема в мене місця, відповів господар. Мої кімнати засипані збіжжям та городиною. Шукайте собі нічліг де-інде. Пішов у хату, ще й грюкнув дверима за собою. Господь без слова обернувся і пішов до бідної хатини між вербами. Вбогий господар виглянув у вікно і каже до жінки: якийсь дідусь іде до нас, матимемо нічліжанина, відрадніше буде. Відчинив навстіж двері, вийшов дідусеві назустріч і промовив до нього: Заходьте, будь ласка, дідусю, ви, певно, здорожені. Зрадів Господь Бог, зайшов у убогу хату. Господиня зварила картоплі, подоїла кози, скип'ятила молока, поставила їжу на стіл, попрохала подорожнього до вечері.
Господь їв господарями, їжа йому смакувала, бо була зготовлена щирими руками. Поклали господарі гостя на своїй постілі, а самі полягали на долівці, на соломі. Вранці дали гостеві снідання. Прощаючись, гість сказав господарям: за те, що у вас добре й милостиве серце, здійсняться три ваші бажання. Кажи, чоловіче добрий, чого бажаєш, і по-твоєму все станеться. Подумав господар та й каже: насамперед, я б хотів, щоб ми завжди були вдоволені і щасливі. Так воно й буде, відізвався дідусь. А ще що? Я б хотів, щоб ми були здорові і мали досить хліба, щоб не голодувати. Добре. А чи не хотів би ти мати нову гарну хату? Хотів би, зрадів господар, тільки не смів сказати. Все буде, як бажаєш, промовив дідусь ласкаво і поблагословив убоге подвір'я. Так і розсталися. Збудився вранці багатий господар. Глиб, глиб у вікно. Очам своїм не вірить. Де вчора стояла мала похила хатка убогого сусіда, красується мурований дім. Що воно за причина? Дивується, а далі каже до жінки: піди но мерщій до сусіда та розвідай. Пішла жінка до сусідів, а вони їй усе по правді розказали. І про старенького дідуся, і про нічліг, і про три бажання. Прибігла вона до свого чоловіка, переповіла все, що чула, а багатій з досади аж за чуба вхопився. Ох, я не дотепа, та я міг усе те мати. Та ж подорожній був раніш у мене. Осідлав кращого коня і помчався навздогін за мандрівником. Наздогнав його серед поля, став солодкими словами промовляти. Я ж хотів вас прийняти до хати, думав узяти ключа від найкращої світлиці, а ви там тим часом пішли собі геть. Не гнівайтесь, я не винен. Прошу вас дуже й дуже, як будете вертатись, зайдіть до мене ночувати. Якщо буду вертатись, зайду, відповів Бог, хоч пізнав думки лукавого чоловіка.
Тоді багатій став просити, щоб дідусь сповнив і його три бажання. Їдь додому та й подумай, чого б ти бажав, а це тобі й станеться, сказав Бог і пішов своєю дорогою. Пустився багатій додому та такий радий, аж підспівує. Бач, таки свого доп'яв. Ще не знати, що подорожній буде вертатись, а три бажання таки сповняться, хоч би й зараз. Їде багатій і думає, чого б йому насамперед побажати. Хотів би і цього, і того, а все йому замало, все про більше думає. Пів світу хотів би загарбати, та жаль йому, що друга половина зостається. Так задумався, замислився, що й не побачив перед собою рівчак. Кінь скочив, а багатій мало з сідла не вилетів. А щоб ти шию скрутив, розсердившись, закляв багатій. Тільки вимовив ці слова, кінь повалився на землю і вмер. Перше бажання сповнилося. Почухався багатій у потилицю, шкода йому коня. Та що ж, коня не воскресиш, а сідла таки шкода. Зняв сідло, завдав собі на плечі та й пішов далі. От, перше бажання так необачно змарнував через погану звичку, каже. Годі, пропало, але зостались ще мені два бажання. Іде він та й іде. Сонце припікає, а сідло важке, давить у плечі. Став піт багатієві очі заливати, стали плечі й руки умлівати. Годі тепер про бажання думати. І він несамохідь уявив собі, що в той самий час, коли він серед поля в полуденну годину під сонцем упріває, його жінка сидить у кімнаті в приємнім холодку, свіжа й весела. Завидно стало йому. А що б тебе давило оте сідло так, як мене? Гукнув з пересердя, і в ту ж мить зникло сідло із його плечей. Зрадів господар, нічого не здогадується, випростав плечі, знов почав міркувати, щоб то йому забажати, чи багато поля, чи великих стад худоби, чи мішків повних золота. Отак, б'ючись думками, прийшов додому.
Піду ще пораджуся з жінкою, а тоді сповняться наші бажання і станемо ми всотеро заможніші, ніж були дотепер. Іде в кімнату і вже здалека гукає: «Жінко, думай, чого б нам собі забажати, щоб наше майно хоч у сто разів стало більше». Та багатієва жінка залилася сльозами. Що мені, чоловіче, з багатства, коли я така нещаслива? Сижу на стільці і рушитися не можу. У мене на плечах кінське сідло, та так тисне давить, хоч пропадай. Отаке то моє друге бажання, аж викрикнув багатій, вдарившись у поле. Хотів зняти сідло, та куди там, мов приросло до плечей. Нема такої людської сили, щоб його зрушила. Ти мені того лиха бажав, крикнула жінка. Ну, то забажай тепер, щоб я звільнилась від цього сідла. Швидко, не надумуйся, бо я ледве дихаю. Не було ради. Багатій висловив третє й останнє бажання, щоб сідло перестало давити його жінку. А коли сідло зникло, багатій заточився на лаву, ляпнув себе долонею по чолі, аж виляски пішли, і промовив не своїм голосом: «Отак і добажався». Дякую за увагу, малята. На добраніч.